Миколу Мироненка та Віктора Синицького позбавили звання «Почесний громадянин міста Бердянськ». Зробив це виконувач обов'язків Бердянської ем ве а Микола Матвієнко за матеріалами «Локатор-Медіа». Обидва діячі співпрацюють з окупантами та толерують агресію ер еф. Скульптор Мироненко бере участь в пропагандистських заходах, а в серпні дві тисячі двадцять четвертого року увійшов до складу регіонального відділення Спілки художників Росії в Бердянську. Звання почесного громадянина Бердянська Мироненко отримав у дві тисячі шістнадцятому році. Він є автором пам'ятників бичку-годувальнику, дачники, жабі, діти лейтенанта Шмідта тощо. Віктор Синицький брав участь у пропагандистському заході «Урок мужності», приуроченому Дню Вітчизни. Він приймає вітання та подарунки від фейкового мера Сауленка. Синицький має звання Героя Радянського Союзу, нагороджений медалями «Золота зірка» за відвагу та за бойові заслуги. Він учасник радянської війни в Афганістані. Звання «Почесний громадянин Бердянська» йому присвоєно у дві тисячі четвертому році. Відтепер Мироненко та Синицький назавжди викреслені зі списку почесних громадян міста.